Вітаю вас на медитації Я – енергія, медитація зцілення і наповнення нашого тіла чистою і свіжою енергією. Сядьте зручно, закрийте очі, покладіть долоні вверх на коліна. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте, як у ваші долоні і маківку заходить світлий, чистий промінь енергії, білий або золотистий. Він м'яко розповсюджується по вашому тілу, даруючи тепло і спокій. Представте, що знизу вас підіймається густа і дуже сильна енергія землі. Вона наповнює ваші стопи, піднімається до колін, до тазу, до грудей, до плечей і виходить через задню частину хребта, утворюючи потужний фонтан. Знизу від сонячної енергії починає також бити потужний фонтан. Ці два фонтани, нижній і верхній, поєднуються в одне ціле, в один суцільний шар енергії, який наповнює вас, надає сил і включає всі механізми вашого організму. В цьому шарі ви знаходитесь у повному спокої, у повній безпеці.
Ви наповнені енергією землі і сонця. Ви відчуваєте, як потоки енергії знизу і зверху циркулюють по вашому тілу, наповнюючи його неймовірною силою. Коли ви відчуєте, що повністю наповнились, робіть глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і повільний видих. І якщо ви готові, відкривайте очі. Ви наповнені, ви сильні, ви сміливі, ви під власним куполом енергії, і ця енергія дає сили на весь день.